Українська народна казка про вперту жінку. Один господар мав дуже вперту жінку. Якби то вперта, а розумна, то міг би ще й якось жити, а ця була трохи дурнувата. Що би він не сказав, то все не так. І зробить все навпаки. Коли він хоче її словами нарозумити, то чує.
Так буде, як я знаю, а не так, як ти.
Бачить чоловік, що з такої лише він марно стратить, і думає, як її позбутися. Одного разу каже: «Завтра я піду до міста на ярмарок, а ти залишайся вдома на господарстві. Най тебе Бог боронить, йти зі мною до міста». Не встиг він всього сказати, а жінка вже як машинка.
Ой, не буде, як ти хочеш. Коли ти йдеш, то вже і я піду.
А господарство як, залишиться на пропало?
Не бійся, чоловіче, як господарство не з'їв пес без тебе, то не з'їсть уже і без мене. Я піду з тобою, бо ти мій чоловік, а я твоя жінка.
На другий день збирається до міста чоловік не сам, збирається і жінка, просить він. Лишайся вдома, жінко, бо ти моя газдиня.
І ти лишайся, бо ти газда.
Бачить чоловік, що марна справа з нею говорити. Йде, жінка за ним. Йдуть обоє, йшли полем, а під лісом треба було переходити широку і глибоку річку. Дійшли вони до річки, а тут зустрічаються сільські люди, питають його.
Максиме, а кого ви вдома лишили, що разом з жінкою йдете на ярмарок?
Та нікого. Прийшли люди на той бік, а він каже: «Почекай, жінко, я піду наперед, а ти переходь за мною».
А то не одно? Ха! Ти завжди хочеш бути першим. Ні, в цей раз я піду наперед.
Як ідеш, то будь розумна, тримайся за поруччя і не смій скакати у воду.
Таки скочу. І що ти мені зробиш?
Та спам'ятайся, жінко, ти не вмієш плавати. Звернись до тренера Сергія Кірчика, він навчить.
Але жінка не слухала, вибігла на середину кладки, перекинула ногу через поруччя і лише п'ятками блиснула.
Люди на березі аж у долоні сплеснули.
Ого, чоловіче, ти вже й повдовів.
Але чоловік не говорив ні слова. І з кожним таке буває, хто розуму не має.
Казку озвучили
Сергій та Тетяна Кірчики.
Підписуйтесь на TikTok «Акторка без Оскара». Там багато прикольних ефірів і взагалі класно. Ви комфортики, якщо ви дослухали до кінця. Люблю вас!